Доброго дня, шановні колеги. Зараз ми знаходимося на моєї науково-дослідній пасіці ройового направлення. Взяток у нас закінчився. Жарко. Але сьогодні ще не так жарко, як було вчора. Пчоли майже не працюють. Зараз обідішній час. Деякі виходять на обльот. Отже, з того часу, коли ми робили першу весняну ревізію, пройшло майже сорок днів. Чого було, що було зроблено? Ну, здебільшого було зроблено бджолами. Вже пройшло, закінчилося роїння. Зими десь приблизно було п'ятдесят-шістдесят, ну, десь шістдесят сімей. І зараз їх стало, напевно, в два рази більше. І це добре, тому що ройове бджільництво – це завжди з запасом. Свій сезон я завжди починаю з думками про те, які бджоли в мене війдуть в зиму і з чим я буду працювати наступного року. Отже, в пріоритеті перше що – поміняти маток. З цим завданням непогано справляються самі бджоли. Нагадую, в мене всі матки виключно ройові. Ні в якому разі я не допускаю, щоб були свищеві. Навіть якщо я побачу, що це свищова матка, то така сім'я буде ліквідована. Але от е, роїння закінчилося, я переглядав деякі сім'ї, е, то там я не знайшов маток. Ну, звісно, звична така методика підставить яйця однодневні, щоб вони виводили свищевих маток. Але це не мій метод, таким чином маток я виводити не буду. Так що сім'ї, які якимось чином оказались без маток, або я їх порозсипаю, або, як один форумчанин мені сказав, навіщо ти їх будеш ліквідувати, зніми контент, як сім'я трутнівіє і як вони виводять собі маток за допомогою бджіл трутовок.
Е, пізніше підійдемо до сім'ї. Здається, я знаю вже один претендент, який починають щось схоже на це робити. Звісно, я не можу зараз сказати, що сто відсотків у мене це вийде. Раніше, да, вірогідність такого явища була дуже велика, а потім я робив ненавмисні помилки і, ну, вже зараз десь так восстанавливається пасіка. Саме генетично відновлюється. Оце, що ви бачите, два корпуса стоять. Це, ну, там це першаки в основному. Зараз там лупиться багато пчоли, кожного дня виходить. Зараз вони займають битком набиті два корпуса. Потенціал їхній на соняшник, ну, чотири корпуса. Але чотири корпуса ставити я не буду, тому що в мене корпусів не вистачить. Як почнеться взяток соняшника, то просто посередині поставлю рамку з вощиною і хай працюють. Є рої, ну, напевно, свальні, які дуже великі були, які е, досить непогано спрацювали і залили там два корпуси меду. Зараз я вам підійду. Розбирати я, звісно, не буду, так під кришку покажу. Гадаю, буде видно і буде зрозуміло потенціал цих сімей. Так, це, здається, рой. Чик. Так, так, так. Ну, ось отакий стан рамок. Як ви бачите, ну, при такій побілці і при таких мостиках, напевно, здогадуєтесь, що там повністю все залите медом. Е, до речі, це ж продовження про маток трутовок. Думаю, ну, знайду буквально ще недавно, цих маток було жменями, просто маточників жменями було. Ну, думаю, ну, знайду таку сім'ю і підставлю в ті сім'ї ще спробу ройовий маточник. Але почав переглядати сім'ї і побачив, що роїння закончилось і не знайшов ні одного маточника. Так що все треба робити вчасно. Зараз ми підійдемо до одної сім'ї, і я е- зараз спробую вам показати, що вони вже наробили. Так, щас навіть телефон перегрівся, пише, що може вимкнутися. Ну, якщо що, знімемо другим кадром. Так, ось до малесенька безматочна сімейка, яку досить удобно буде оглядати. Одною рукою, звісно, це не дуже удобно робити, але я спробую.
Так, якимось чином вони залишились без матки. Сім'я невелика і плакати немає за чим, але все ж таки цікаво. Так, дивимось. Дивимось, дивимось, що я там бачив. Ага. Е, так, тут я декілька разів переглядав, матки я не знаходив і перед цим не знаходив. А от сьогодні дивіться, що я вже замітив. Ми бачимо, що маточник. Заглядаємо в маточник. І зараз ми там побачимо, якщо камера нам це дозволить. Так, пчолка тікає звідти. Там вже є яйця. Від бджіл трутовок. Оп, уйшла. Все, зараз спробуємо сфокусувати. Не знаю. Напев... Напевно, не буде видно. Але... Чого ти прийшла? Попозувати. Так, там дуже багато яєць. Зараз давайте я далі. Так, може буде видно. Там чуть ли не з десяток. Самих яєць ще в стільниках не видно. Але ось до є маточник з яйцями від маток трутовок. Ми його тихенько ставимо. І там іще такі є маточники. І поки чіпати не будемо. Будемо спостерігати в подальшому, що з цього вийде. Отже, підписуйтесь на канал, не пропускайте відео. Сподіваюсь, буде цікаво. Тому що щось подібне ви мало в кого побачите. Навіть якщо у нас нічого не вийде, то все одно це буде для когось наука і досить непогана практика. Дякую за увагу. До скорих зустрічей.